Ласкаво просимо всіх на віртуальну торгову місію британських торгових палат в Україні дві тисячі двадцять четвертого року. Чудово бачити так багато з вас, які приєдналися до нас сьогодні, коли ми занурюємося в можливості для торгівлі та співпраці між Великою Британією та Україною. Ця подія є свідченням нашого зобов'язання в бі сі сі сприяти міжнародній торгівлі та підтримувати бізнес у подоланні складнощів глобальних ринків. Сьогодні ми розглянемо важливу роль, яку відіграють стратегічні партнерства, торгові угоди та митні послуги палат у забезпеченні міжнародного успіху. У британських торгових палатах ми віримо в силу стратегічних партнерств. Наша місія полягає в тому, щоб сприяти міжнародній торгівлі та підтримувати бізнес у подоланні складнощів глобальних ринків. Маючи понад сто шістдесят років досвіду, ми є вашим надійним партнером у міжнародній торгівлі. Наша широка мережа з п'ятдесяти двох акредитованих палат по всій Великій Британії та близько сімдесяти п'яти міжнародних палат у всьому світі забезпечує те, що ми можемо надати підтримку та ресурси, які вам потрібні для успіху на міжнародних ринках. Ми тісно співпрацюємо з урядовими органами, торговими асоціаціями та бізнесом, щоб створити сприятливе середовище для торгівлі та інвестицій. Наша мета – зробити міжнародну торгівлю максимально безперебійною та ефективною для британських компаній. Сьогодні ми розглянемо ряд тем, включаючи торгові угоди між Великою Британією та Україною, митне оформлення, навчання, консалтинг, експортну документацію та інше. Наша мета – надати вам цінні знання та практичні поради, щоб покращити ваші зусилля в міжнародній торгівлі. До кінця цієї сесії ви матимете краще розуміння можливостей і викликів у торговому ландшафті між Великою Британією та Україною, а також того, як ви можете скористатися нашими послугами для досягнення успіху. Угода про вільну торгівлю між Великою Британією та Україною є важливою віхою, яка зміцнює торговельні відносини між нашими країнами. Ця угода скасовує мита на майже всі товари до дві тисячі двадцять дев'ятого року, надаючи суттєві та негайні переваги для експортерів. Ключові сектори, які можуть отримати вигоду, включають сільське господарство. Такі продукти, як ячмінь та зернові, оброблені продукти, такі як консервовані помідори та збережені товари, промислові товари, включаючи машини, текстиль та виготовлену продукцію. Спрощуючи торгівлю та надаючи безмитний доступ, угода створює можливості для бізнесу як у Великій Британії, так і в Україні зростати та виходити на нові ринки. Крім того, він включає положення щодо сталого розвитку, цифрової торгівлі та захисту інтелектуальної власності, що забезпечує справедливу та прогресивну торгівлю.
Угода про цифрову торгівлю між Великою Британією та Україною пропонує кілька переваг, включаючи безмитний цифровий контент, безперешкодні потоки даних, цифрові торгові системи та надійний захист споживачів. Ці заходи забезпечують те, що бізнес може торгувати в цифровому форматі з легкістю та безпекою. Угода також містить положення щодо захисту персональних даних, що забезпечує можливість бізнесу передавати дані через кордони, не порушуючи конфіденційність даних. Це особливо важливо в сучасну цифрову епоху, де дані є критично важливим активом для бізнесу. Угода про вільну торгівлю спрощує митні процедури та зменшує торгові бар'єри, що робить експорт та імпорт товарів легшими для бізнесу. Ця угода не лише підтримує економічний розвиток України, але й надає британським експортерам покращений доступ до ринку та нові можливості. Скасовуючи мита та спрощуючи митні процедури, угода зменшує витрати та складність торгівлі між Великою Британією та Україною. Це полегшує бізнесу вихід на нові ринки та розширення їх міжнародного охоплення. Угода також містить положення щодо захисту прав інтелектуальної власності, що забезпечує можливість бізнесу захищати свої інновації та творіння на міжнародному ринку. Орієнтуватися в міжнародних торгових регуляціях може бути складно, і тут на допомогу приходить ChamberCustoms – компанія, що повністю належить британським торговим палатам. Ми пропонуємо послуги митного оформлення, навчання та консалтингу, щоб допомогти британським компаніям дотримуватися вимог і бути ефективними під час міжнародної торгівлі. ChamberCustoms – це експерти в складній природі міжнародної торгівлі. Наші спеціалізовані знання допомагають бізнесу долати виклики та знаходити можливості. Ми розуміємо, що орієнтуватися в митних процедурах може бути складно, особливо для малих і середніх підприємств. Ось чому ми пропонуємо ряд послуг, щоб допомогти бізнесу спростити їх митні процеси та забезпечити дотримання міжнародних торгових регуляцій. Наша служба митного оформлення швидка, надійна та відповідає вимогам. Маючи прямі зв'язки з усіма основними аеропортами, морськими та наземними терміналами у Великій Британії, ми забезпечуємо безперебійні та ефективні митні процеси. Наша цифрова платформа митного оформлення спрощує процес, дозволяючи бізнесу керувати своїми митними деклараціями з повним аудитом.
Ми розуміємо, що затримки в митному оформленні можуть бути дорогими та руйнівними для бізнесу. Ось чому ми зосереджуємося на наданні швидкої та ефективної послуги, щоб ваші товари могли швидко проходити митницю без жодних проблем. Наша команда експертів завжди готова надати поради та підтримку, щоб ваші митні декларації були точними та відповідали останнім регламентам H M R C. Ми надаємо бізнесу експертні знання через наші програми навчання з митного оформлення. Ми пропонуємо онлайн-вебінари, майстер-класи, внутрішні та індивідуальні навчальні курси. Наше портфоліо навчання охоплює широкий спектр тем, включаючи митні процедури, експортну документацію та імпортні процедури. Наші навчальні програми розроблені для того, щоб надати бізнесу знання та навички, необхідні для орієнтування в складнощах міжнародної торгівлі. Якщо ви новачок у міжнародній торгівлі або хочете покращити свої існуючі знання, наші навчальні програми допоможуть вам бути в курсі останніх регламентів та найкращих практик. Наші консультаційні послуги з митного оформлення розроблені для того, щоб задовольнити специфічні потреби вашого бізнесу. Ми надаємо індивідуальні поради, щоб забезпечити відповідність, покращити ефективність і виявити можливості для економії витрат. Кожен бізнес унікальний, тому ми надаємо підтримку для зміцнення торгових операцій з вашими операційними цілями та регуляторними вимогами. Партнеруючи з нами, ви отримаєте практичні дієві рекомендації для зміцнення своїх торгових операцій. Наша команда експертів тісно співпрацюватиме з вами, щоб зрозуміти потреби вашого бізнесу та надати поради і підтримку, які будуть адаптовані до ваших конкретних вимог. Якщо вам потрібна допомога з митною відповідністю, впровадженням митного складу або класифікацією ваших продуктів, наша команда експертів завжди готова надати поради та підтримку. Ми пропонуємо унікальні послуги, такі як наш аудит митного здоров'я, який виявляє ризики невідповідності та покращує ваші процеси. Ми також підтримуємо бізнеси, які готуються до регуляції механізму коригування вуглецевого імпорту C B M, щоб забезпечити їх готовність до нових вимог щодо звітності про викиди вуглецю в Є С. Експортна документація є критично важливим аспектом міжнародної торгівлі. Помилки або неточності можуть призвести до дорогих витрат, затримок і порушень у вашому ланцюгу постачання. Мережа торгової палати з понад триста п'ятдесят спеціалістами з торгової документації готова допомогти бізнесу впоратися з цими викликами.
Наші спеціалісти забезпечують точність, відповідність, своєчасну подачу ваших експортних документів, забезпечуючи вам спокій і підтримуючи безперервність ваших вантажів. Ваша місцева торгова палата може допомогти вам з різними експортними документами, наприклад, сертифікатами походження Великобританії, арабсько-британськими сертифікатами походження, формами ЕУР один та А Т А Карнет. Ваша місцева палата також може допомогти з іншими документами, такими як акредитиви. Що нас вирізняє, так це експертиза та визнання, які ми приносимо. Нас довіряє уряд Великобританії для неперевагових сертифікатів походження Є С, а також ми маємо авторизацію від H M R C для форм Є С Р один і від Арабсько-британської торгової палати для арабсько-британських сертифікатів. З підтримкою вашої місцевої акредитованої палати ви можете заощадити час, зменшити стрес і зосередитися на розширенні свого міжнародного бізнесу. Час почати міжнародну торгівлю. Почніть з отримання номера І О І, реєстрації для П Д В, якщо це необхідно, і використання спрощених митних процесів, де це можливо. Далі. Підготуйте необхідні документи, включаючи комерційні рахунки фактури, підтвердження походження та будь-які спеціальні ліцензії або сертифікати, такі як ті, що потрібні для контрольованих товарів. Організуйте транспортування та митні декларації, вирішуючи, чи управляти цим всередині компанії, чи з допомогою митного агента. Нарешті, переконайтеся, що імпортер готовий прийняти товари та виконати всі вимоги до імпорту. Ми розуміємо, що орієнтуватися в міжнародних торгових регуляціях може бути складно, особливо для малих і середніх підприємств. Ось чому ми надаємо послуги, щоб спростити ваші митні процеси, забезпечуючи повну відповідність регуляціям. Послухайте наших задоволених клієнтів, які отримали вигоду від наших послуг. Вони хвалять нашу професійність, ефективність, експертні поради. Ми розуміємо, що орієнтуватися в складнощах міжнародної торгівлі може бути важко, особливо для малих і середніх підприємств. Ось чому ми пропонуємо ряд послуг, щоб допомогти бізнесу спростити їх митні процеси та забезпечити відповідність міжнародним торговим регуляціям. Є кілька онлайн-ресурсів для експортерів з Великобританії, до яких ви можете отримати доступ, і вони наведені на цьому слайді. Покроково. Експортний посібник, де ви можете знайти вашу місцеву торгову палату та різні безкоштовні ресурси на нашому вебсайті. Посібник по українському ринку з британської точки зору, огляд кампанії «Глобальна Британія» та як британські торгові палати можуть допомогти вашим експортам.
Ви можете зв'язатися з нами через наш веб-сайт або зателефонувати нам за номером нуль два нуль сім шість п'ять чотири п'ять вісім два один. Дякую, що подивилися це відео, і сподіваюся, що тепер ви краще розумієте, як ми в британських торгових палатах загалом, а зокрема в митному відділі палати, можемо допомогти вам з вашими експортними програмами. Вам може бути цікаво дізнатися, що в рамках кампанії «Глобальна Британія» ми проводимо конференцію «Стимулювання міжнародної торгівлі» двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Лондоні. Просто відскануйте кю ар-код на екрані та заповніть коротку форму, щоб зареєструвати свій інтерес. Ще раз дякую і бажаю вам чудового дня.